Гараж двадцять сім на зв'язку. Сьогодні в мене джетка, ось така шостого покоління. Проблема із моторчиком кондиціонера. Кондиціонер перезаправили, а моторчик не вмикається. Зараз я його знімаю. Там, скоріш за все, електромотор, що він іде безщітковий із платою, що ремонт там не вийде. На всякий випадок замовили новенького моторчика. Зараз зніму, побачимо, що там буде з ним. Відкрутив корпус повітряного фільтра. Ось звідси прийняв його, щоб у мене тут доступ був. Відкручуємо ось воздухозаборник. І на чотирьох гвинтиках він кріпиться і повинен так сюди вгору вийти. Зверху два гвинтика відкрутив, ось він вже рухається в мене. Лізу вниз, знімаю захист і там знизу два гвинтика, бо звідси тяжко доставати. І там роз'єм, який під'єднується, також знизу знімаємо. Такий у нас тут пластмасовий міні-захист. Відкручую його, і доступ у мене там одразу до вентилятора. Так, ось я скинув захист, і ось наші вентилятори, ось наш роз'єм. Вон там гвинтик один і ось інший гвинтик. Так, роз'єм зняв, гвинтики відкрутив. І, скоріш за все, він у нас вийде сюди вниз. О, диви. Коротше, дістаю його сюди вниз і на стіл. Так як я і говорив, тут електромотор, але є деякі мотори, в яких ще щітки стоять. Я його вскрию, все-таки гляну. Так, ну ось як я і говорив, тут у нас стоїть плата, щітки, бомба, колектор дзвониться, також в гарному стані. І тут в оцій платці десь щось чпок-чпок-чпок. Дивився кучу відосів в Ютубі, люди їх розбирають, купують нові і ставлять нові. Я вже намагався їх ремонтувати, і електриків, хто займається платами, задовбав. Мені всі кажуть: дядя, не ділай голову, купи бушку або новий і до побачення. Ой, на жаль. А тут в цьому моторчику все. І електроплата, і ось тут із завода е, запресовано на гарячу, хрен знімеш цю крильчатку. Ці джетки запхали всі незручності. Ви на новому вже поставили гаєчку, що можна буде хоч обслужити там втулочки чи підшипнички замінити. А там крильчатку не знімеш. Що, ставимо новий? Моторчик вже встановив на корпус. Ідемо на автівочку встановлюємо.
Так, вентилятори вже на місці, я вже все зібрав. Перевіряю. Так, кондиціонер запустився, вентилятор крутиться, все чітко. Так, кондішка вімкнена. Повітря холодне, вентилятори крутяться. І прикол. Джетка. Це тут, я не знаю, шістнадцятий рік, і крутілки, як в мене на кадіку восьмого року. Я вже думав, тут буде все пік-пік-пік. А воно не пік-пік. Ну, коротше, задача поставлена, виконана, все працює чітко. Підписуємось, ставимо лайк, приїжджайте на ремонт.